Ми зустріли того чоловіка, який відповідає всім нашим цінностям, в якого є мільйони, і це не гривні.
Так.
Як його закохати в себе?
Хвалити.
Так.
Мати Катя, хвалити, точно, да, бо вони ж всі нарциси.
<laughs> Оце вже по ділу. Хвалити, записуємо.
Вони ж досягають заради нарцисичних оцих потреб. От Дубай відбудували, да, ну це місто нарцисів. Ну там треба хвалити. Ти похвали мешканця Дубай, похвали його місто, він тобі поїде в цілодобовому магазині Бентлі купить. Ну, тобто він же досягає для чого? Ну, для того, щоб всі це побачили, це треба бачити. Да? Тому це дуже важливо. Далі такі чоловіки, які вже дуже забезпечені, вони дуже часто обирають жінку трофей. Тобто ця жінка, вона має бути, ну, такою, щоб він похвалився. От знаєш, як Rolls-Royce він собі купив, в космос ракету запустив, і дивись, яка в мене жінка. Ну, а вона має бути або там дуже розумна, і він нею пишається. Як, наприклад, от Амаль Клуні і Джордж Клуні. Він наскільки в кожному інтерв'ю пишається її досягненнями, її розумом, тим, що вона неймовірний юрист, тим, що вона благодійністю займається. Він має нею пишатися, або вона відома актриса, або співачка. От він має от щось знайти, якийсь трофей, яким він буде хизуватися.